Чи була зрада з його боку? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про свого партнера і подивимося, чи зраджував він вам у період ваших стосунків, чи була зрада. <clears throat> Ревнощі присутні, це 100%. Дуже багато таємниць чоловіка. Да. Тому і ви підозрюєте його у зраді. Спілкування з іншими жінками було, а це є свого роду зрада. Якісь жінки, може, думають, що поспілкується та й назад повернеться. Ні. Спілкування з іншою жінкою — це і є зрада. Навіть якщо в них не було інтимних стосунків, все одно це зрада. Коли чоловік переключається на іншу жінку, приділяє їй увагу, тому не дуже гарна поведінка. Спілкування з іншими жінками в нього було. Через те у вас дуже часто виникали конфлікти, виникали непорозуміння і навіть неодноразово були паузи у спілкуванні через його таку поведінку, тільки через його поведінку. Зараз на даний момент також є спілкування, ну і відпускати він вас не хоче. Тут навіть він говорить вам про майбутнє. Але яке може бути майбутнє з таким чоловіком? У вас тут теж характер непростий, ви категорична. Якщо ви сказала, що ні, значить ні. Ну тут ви поставите крапку, а він прийде з пропозицією. Дивний чоловік. Відпускати він вас не хоче, але і спілкування покидати також не хоче. Так що тут задумайтеся, чи треба він у вашому житті. Но він прийде миритися. Ви поставите крапку, він знов прийде миритися. Буде шукати спілкування, шукати спільну мову. Ну, а взагалі може він змінитися? Чи може змінитися? 100% ні. Не може. Буде, навіть якщо у вас буде сім'я, все одно спілкування будуть. І якщо ще до цих пір зрад не було інтиму ні з ким, в майбутньому вони будуть. Не дорожить вами взагалі, не дорожить вашими стосунками, не цінує вас. От і все.